20 травня 2025 року. Закритий ґрунт, теплиця, виноград цвіте. Слава Україні! Уже деякі гронки є і доцвітаються. Як бачите, ягодки вже запилені. А так закінчує цвітіння. Подяка Цигульову. Також подивимося, непогані суцвіття викинула, як пройде запилення. Біла надія Щеннікова. Грони дуже великі, також уже цвіте. Ось також дивіться, яка велика суцвіття, крилати, дві на пагін. Подивимося, як пройде запилення. Міланка Міші Гречко. Цвіте, пахне, запах неймовірний. Дуже добре цвіте. Результат подивимося трішки пізніше. А далі переходимо к пам'яті Шмільова Олексія Шульги. Також, як завжди, дуже великі суцвіття. Подивимося, як запиляться. Ось грони такі кілограма за два повинні бути. Ще одна форма Льоші Шульги, кишмиш банзай. Також цвіте. По два суцвіття на кожному пагоні. Ну, після цвітіння будемо дивитися запилення і нормувати. Також розпочав цвісти кишмиш Аватар. Трішки менше, ніж інші, але вже розпочинає цвісти. Подивимося, як пройде запилення. Аватар. Кишмиш рататуй. Також цвіте. Деякі пагони є по два суцвіття. Непогано заклав урожай. Подивимося, як відцвітеться. Кишмиш рататуй.